Ще одного чоловіка суд відправив в тюрму за ухилення від мобілізації. Що сталося в суді цього разу і чи варто розраховувати ухилитися від мобілізації, отримати лише іспитовий строк, але зате не йти на війну? Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Минулого разу я робив відео про вироки українських судів за ухилення від мобілізації. Я казав, що якщо хочете, щоб суд лояльно поставився і призначив іспитовий строк, а не реальне позбавлення волі, то не треба суддю дратувати. Але це в тому випадку, якщо ви дійсно бачите, що у вас є ухилення від мобілізації. Мені понаписували коментарі, що я за такий адвокат, що таке говорю, тому що це ж обов'язок суду бути об'єктивним, тим більше, коли мова йде про долю людини. І в цей час суд повинен свої емоції тримати десь збоку. Хто думає так само, то це не я придумав, що судді є людьми і вони, як кожна людина, мають емоції. І як би б суддя не хотів бути об'єктивним, все одно на його рішення тим чи іншим чином емоції будуть впливати. Щоб краще розуміти, про що йде мова, давайте розберемо це на прикладах. Я якраз зробив лекцію про виступи в суді, і в мене є матеріал, щоб вам показати.
Зараз не вирішується це питання. Пане захисник, це не та стадія. Ви розумієте?
Ваша честь, я, я, все, я все розумію, ваша честь.
Ні, так якщо ви розумієте, читайте Кримінальний процесуальний кодекс.
Я розумію, ваша. Я дуже, я дуже добре знаю, ваша честь.
Ну так давайте не будемо.
Ну давайте не будемо. Тому я прошу.
Ви зі мною, ви будете зі мною так спілкуватися?
Ні, ваша честь. Ні, ваша честь. Я просто хочу, щоб...
Як мені розцінюватися?
Я хочу ну, повага до суду.
Це не повага до суду чи як?
Я хочу вашу позицію вашу.
Ну а як ви розмовляєте зі мною?
Не знаю, як ви, але якщо б я в цій справі був підсудним, то я б вже просив, щоб мені цього адвоката поміняли. Тому що невідомо, як його судді будуть сприймати, чи будуть вони його уважно слухати, чи зможе він їх далі переконувати, і головне, чи не перенесеться цей негатив із цього адвоката на його клієнта. В минулому відео я говорив, що від прокурора також залежить, який буде вирок, тому що він просить суд призначити покарання, і від того, що він просить, суд відштовхується. І тому питання, як ви думаєте, чи є шанси, що коли прокурор буде просити покарання у цій справі, він буде пам'ятати оце приниження, яке йому зробили?
Ви нас посадили в клітку, за що? Ще раз нагадую, ми за вас воювали на сході. Сколько тебе заплатили, ты, блин? Судья в мантии.
Уявіть, що ви суддя і ви вагаєтесь, яке рішення прийняти. Чи після такої поведінки підсудних ви зможете прийняти рішення на їхню користь чи ні?
Крім того, нещодавно я прочитав дві книги. Одна книга Антонін Скалія, це колишній суддя Верховного суду США, легенда юриспруденції американської. Він написав книгу «Мистецтво переконувати суддів». І друга книга суддя апеляційного суду Ненсі Вайдек. Вона також була прокурором, прокурором, адвокатом, суддею першої інстанції, написала книгу «Як переконувати суддів своїми виступами». І вони обоє дають поради, як суддів не дратувати. Наприклад, вони кажуть, що якщо суддя вас перебиває навіть грубо на півслові, то все одно потрібно припинити говорити і не говорити поверх судді. І, до речі, от недавно таку помилку допустився Микитась.
А я кажу, як воно було насправді.
Ми зараз не заслуховуємо, не, ми не заслуховуємо, я розумію, не заслуховуємо ваші покази стосовно суті справи,
Ну я все-таки ж в тюрму повернуся, я ж в тюрму повернуся, розумієте? Розумієте, як воно насправді. Так от я, я, ладно, я, я вже за п'ять хвилин я вже закінчую.
Максим Вікторович, ви саме це питання, в чому вас
а вирішуємо питання щодо ризиків.
Також американці рекомендують правильно вимовляти прізвище судді і не плутати його ім'я, тому що це ніхто не любить.
Для того, щоб підтвердити факт її відсутності. Тому, шановний е, е, боковий суддя, на жаль, я не знаю вашого прізвища. Е, ми...
Я вибачаюсь, е, в процесуальному законодавстві слова «боковий суддя» немає, тому зауваження.
Е, Будь ласка, е, я не знаю вашого прізвища, тому я вимушений звертатися до колеги.
Ще одна порада – не показувати зневаги і не принижувати іншу сторону. Не можна доводити свою правоту у грубій формі, навіть якщо ви праві. Це нікому не подобається. І навіть сильні аргументи під дією такого, такої поведінки слабшують.
Та вони що, з дубу, там з дубу рухнули? Бо ж... Значить, помовчи! Я виступаю зараз! Я виступаю! Я, я виступаю зараз! Протест проти виступу прокурора! Мені надано було слово!
До речі, прихильники секти Корпорація Україна і незаконні воєнкомати, вони дуже агресивно доводять свою позицію. Вони часто ображають іншу сторону, вони використовують нецензурну лексику, а якщо ще врахувати те, що вони з точки зору закону не праві, то нічого доброго їм не світить. А тепер щодо вироку, що там таке сталося? Це є вирок за третє лютого, Ковельський суд, і там суд призначив мінімальне покарання три роки позбавлення волі, тому що максимальне п'ять, але не призначив іспитового строку. Це рішення цікаве тим, що якщо б дотримуватися моїх порад із попереднього відео, то по ідеї суд мав би дати іспитовий строк. Тому що тут підсудний свою вину визнав, він щиро каявся, суд застосував скорочену процедуру, тобто підсудний фактично зекономив час для судді і прокурора, але все одно суд дав реальне позбавлення волі, і він це дуже просто пояснив у своєму вироку. Вказане кримінальне правопорушення є не тяжким злочином, проте відповідно до частини першої статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України.
І в умовах збройної агресії з боку іншої держави захист вітчизни набуває особливого значення. Тому наслідки ухилення від військової служби в цих умовах через покарання повинні досягати такої мети, яка зможе запобігти вчиненню нових кримінальних правопорушень як засудженим, так і іншими особами, про що зазначено в частині першій статті першій, частині другій статті п'ятдесятої Кримінального кодексу України. У цьому випадку звільнення обвинуваченого від відбування покарання із застосуванням статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України через бездоганну соціальну поведінку у минулому не досягне вищезазначеної мети. Одне із завдань Кримінального кодексу і, зокрема, статті про ухилення від мобілізації, це попередити вчинення таких злочинів іншими особами в майбутньому. І якщо рівень покарання не забезпечує виконання цього завдання, то відповідно стаття не працює. І якщо суди незалежні, і вони самі собі вирішують, як правильно призначати таке покарання чи не призначати, то і з прокуратурою легше. Тому що генеральний прокурор може дати вказівку, що всім прокурорам принципово ставитися до покарання у таких справах і вимагати максимальне покарання п'ять років позбавлення волі. А якщо суди будуть відмовляти в цьому, то ще й писати апеляції і касації. І суди будуть призначати такі покарання, тому що так легше. Бо обґрунтувати, чому людині потрібно дати іспитовий строк в умовах війни за ухилення від мобілізації, важче, ніж погодитися із думкою прокурора. Тому що тут тоді в такому випадку мають бути якісь реальні підстави, чи там людина здоров'ям не все має гаразд, чи там сімейні якісь обставини. Тому порада, що не варто злити суддю, залишається, але я вважаю, що час іспитових строків за такі статті вже пройшов. Тому якщо ви собі планували, що ви зможете ухилитися від мобілізації і вам суд дасть іспитовий строк і ви не підете на війну, то це, мабуть, буде вже погане планування, тому що потрібно розраховувати, що суд дасть реальне позбавлення волі. Тому подумайте, чи варто це робити. На цьому все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк і поширте це відео, щоб про нього дізнались також інші люди. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.